Друзі, всім привіт! У нас сьогодні середа, 10 вже січня. Трішки сьогодні вже не такий мороз у нас. Я, можна сказати, майже його і не відчуваю, що невеличкий є, але вже не такий, як оце 2 дні підряд у нас був майже 17 градусів. Мороз дуже такий був добротний. І в мене, друзі, пройшовся окрол на ці числа. Зараз підемо подивимося, я не заглядав. Я подивився, що пух нарваний, зараз хочу подивитися. Це вона, значить, сьогодні ночі або вчора вона навела кроленят. І подивимося на наш результат. Зараз пробіжимося по нашому господарству, трішки я покажу. І обов'язково подивимося цей окрол, тому що я його очікував. Це в нас перша кролка. І який він у нас вийшов, чи він взагалі у нас вийшов, друзі. Так, ідемо. Вода у нас так позамерзала, бачите, викидаю з кожних мисочок утром і вечором. Так, пробіжимося зараз у нас. Зайдемо в качатник, хочу зразу, бо вхожу все. Так, друзі, сьогодні у нас 8 градусів. Я ж кажу, майже не... Я їм зранку трішки налив води, бо воно позамерзало, не хочу підбивати. Знову поб'ю, поламаю. Так, в них кукурузка тут є. Ну тут тепло, затишно. Так, на цьому не будемо акцентувати уваги. Курей зранку я випустив, вони ходять у нас. Бо ці 2 дні вони навіть і не виходили. Хоча я відкрив трішки, на там все закінчилося. Так. Зараз музику збавлю, друзі. Так, тут у нас все по кроликам все в нас добре. Значить, я вибиватиму цього кролика на м'ясо, як і говорив. Так, самці є вибрати ще, бо в мене запитували, чи ви передаєте. Зараз не передаю, я думаю, всю ситуацію всі бачать у нас в Україні, то зараз поки кроликів я не передаю. Чекаємо. І забиваю цю кролицю, друзі. Вона під себе ходить, вона налипає, бачите, що з нею. Не хочу. Вона й не така стара, але от я її скільки раз не парував, результат 0. Все, теж вибиваю і заміщаю її молодою кроличкою, друзі. Так, і саме головне це ось. Так.
Так, світло я включив. Що? Пух ви бачите, кроличка молода. Це в неї перший раз. Зараз, зайчик, зараз. Дивимося, що в нас тут. Так, пух є. Зараз я перед тим, як лізти, я беру отак рукою намащую. Так, дивлюся, там чорненьке щось лежить. Угу. Так, друзі, дивіться, вони замерзли. Ви бачите? Вони замерзли, кроленята. Навіть в пуху. Бачите що? Два. Пузатенькі такі. Три. Чотири. Чотири кролика, друзі. Пух був. Чотири маленьких кролики. Каліфорнійчики, яким не, мабуть, не було права жити. Чи вони змерзли? Шкода. Шкода, оце вам так, навіть не знаю, що й сказати. Маточник я поставив срок, а кроленят немає. Так, дивимося, там нема ніде нічого. Нема. Отак, друзі. Чесно, настрій пропав. Шкода. Гарні, я думаю, були б кроленята. Тим паче вони вже чорні. Я навіть був впевнений по їхньому вже окрасу, що вони були б попелистого такого кольору, гарні б. Те, що вона первородка, бува таке. Ну, ви ж бачите, ще раз хочу сказати, що ці морози 2 дні. Чесно, я думав, що вона трішки затягне його, або раніше ні, вона і не затягнула. Вона в срок, получається, 8-9, так вона і привела кроленят. І результат ми з вами побачили.
Друзі, всім доброго вечора. Хочу зараз вам показати кролицю, як її закормив, а потім чекаю від неї якогось приплода. А воно діла не буде. Вона сиділа, вона парувалася, а результат був нуль. Оце як в мене тоді жахнув міксоматоз, що я кролиць не парував нічого. Оце зараз я вам покажу за 4 місяці, що буває з кролицею. І не допускайте такого, як допустив я. Я рідко до такого довожу, але кролиця молода, їй 1,5 роки, а зараз подивитись її. Так, ось вам і результат. Ви бачите? Дивіться. Я буду старатися знімати так, щоб менше було крові. Оце в мене така кролиця. І я від неї ще щось і хочу, да? Бачите, вона яка зажирівша, дивіться. Оце так. Оце за цей час, хоч і на зерні, хоч і на цьому вона оце сиділа. Вона сиділа в мене, я вам показував відео, що вона в мене сиділа на овсові і на комбікормі. Ось вам і результат. Вона в случку не йшла, і результат такий є. Не допускайте до такого, ви будете чекати, бо вона в мене вже спарувалася 2 рази, я чекаю, чекаю, а результата нуль. Так, і ось, друзі, дивіться, яка внутрянка. Як ви думаєте, щось буде? Я думаю, що ніяких кроленят тут не то, що навіть даже не розполагається бути. Дивіться, скільки жиру. Зараз я поділяю. І на цьому жиру можна буде жарити картоплю або ще якісь смаколики. Ось вам результат цієї, точніше не цієї, а результат моєї праці. Як я загубив таку кроличку гарну. Так, надіюся, що YouTube не забанить. Дивіться, результат. Ви бачите? Отака тарілка глибока. Оце в мене з кролиці жиру, друзі. Просто я в шоці. Оце так.